Ідеально смакує з льодом та у коктейлях. Горілка Гетьман Цитрус. Якість гетьман класу.
Росію цієї ночі атакували по різних напрямках українські дрони, українські безпілотники. Російське так зване Міністерство оборони теж пише про понад 100 безпілотників, які налетіли на різні області Росії. В цьому випадку йде мова саме лише про територію Росії. Тут окуповані території не згадуються у цій статистиці. От, зокрема, ми бачимо, що серед лідерів, так би мовити, у цьому списку Білгородська, Брянська і Курська області, всюди понад 20 безпілотників атакувало ці регіони, які межують з Україною. Так само, в принципі, прикордонна територія – це Ростовська область, 16 безпілотників на південь Росії летіли в межах якраз цього регіону. Астраханська, Саратовська, Воронезька області теж згадуються, але Тамбовська область, де горить нафтобаза, станом на цю хвилину не згадана. Тамбовська область у цьому переліку, оприлюдненому Міністерством війни Росії. Отже, далеко не всі, очевидно, атаки вказані в цій офіційній інформації від російського відомства урядового. Ну, тим часом відомо, що в Тамбовській області в населеному пункті Дмитріївка було атаковано успішно нафтобазу безпілотниками. Нафтобаза горить. Визнав цю пожежу і цю атаку і також губернатор Тамбовщини Євгеній Первішов, який заявив, що безпілотники справді атакували цей об'єкт. Він загорівся. Те, що він загорівся, видно неозброєним оком, оскільки дуже багато відео з'явилося з різних ракурсів, з різної віддалі цієї пожежі. Ну і, відповідно, те, що губернатор повідомив, що працюють всі пожежні підрозділи, рятувальники тощо, і намагаються погасити цю пожежу. Так само з'являється повідомлення про те, що в Тамбовській області горить не тільки нафтобаза, але і Нікофоровський НПЗ, Тамбовнафтопродукт. Власне, він там поруч розташований, тобто є нафтобаза, є нафтопереробний завод, і ці два об'єкти поряд, тобто, ймовірно, і по нафтопереробному заводу прилетіло. Ну, для чого летіти так далеко українським дроном, лише аби атакувати нафтобазу. Звісно, що якщо поруч є НПЗ, потрібно атакувати і його. Взагалі, в листопаді місяці, вже у нас грудень, звичайно, почався, але з'явилася інформація буквально вчора від Блумберга про те, що в листопаді Україна завдала найбільше ударів по російських НПЗ взагалі за весь цей рік. Це таке пікове навантаження відбулося на російську нафтопереробку українськими безпілотниками.
Отже, підтверджено, що не менше 14 атак за листопад по російських НПЗ з допомогою українських БПЛА. Це максимальна кількість атак за місяць від початку війни, пишуть журналісти Блумберга. І також вони додають, що Україна ще й розширила спектр цих ударів не лише на нафтопереробні заводи, але і на танкери, які перевозять російську нафту Чорним морем і російські нафтопродукти. Отже, значить, відомо, що, зокрема, два танкери загорілися от в останні тижні листопада, в останній тиждень листопада в Чорному морі, а ще один танкер, який перевозив російську нафту під прапорами третіх країн, постраждав від вибухів аж біля берегів столиці Сенегалу. Чи пов'язувати цей інцидент, цей епізод із атаками українських безпілотників в Чорному морі, чи це є так само українська операція? Наразі джерела Блумберга не впевнені, ну але логічно ланцюжок цих подій укладають і атаку біля берегів Сенегалу на танкер, який перевозив російську нафту. Знаємо, що стосовно атак у Чорному морі, то Служба безпеки України, або ж правильніше сказати, джерела СБУ в українських медіа повідомили про те, що справді атаки на судна російського тіньового флоту відбувалися за участі, скажімо так, українських спецпідрозділів. Це йде мова про два борти «Кайрос» і «Вірат», які біля узбережжя або ближче до берегів турецького берега, до турецьких територіальних вод були атаковані морськими безпілотниками. Обидва ці танкери, вони перебували під санкціями Європейського Союзу, Великобританії, Швейцарії і США, прямували до Новоросійська і в ніч на 29 листопада були атаковані виведені з ладу морськими безекіпажними катерами. Так само було атаковано термінал Каспійського трубопровідного консорціуму, який експортує нафту з території Росії, але також експортує і казахську нафту. Казахстан вже заявив, що 80% їхньої нафти йшло через Каспійський трубопровідний консорціум, через Новоросійськ. Тепер доведеться шукати альтернативні маршрути забезпечення експорту казахської нафти. Ну, але ми знаємо, що через Новоросійськ прокачувалася і російська нафта, і тому, безперечно, ці атаки, вони були абсолютно обґрунтованими і важливими. Крім того, важливо додати, що Україна заперечила причетність свою, наших спецслужб, наших спецпідрозділів до удару по кораблю, який перевозив соняшникову олію з Росії. Адже таке повідомлення про подібну атаку з'явилося теж учора днями. От йде мова про корабель під назвою «Мідволга-2», який прямував із Росії до Грузії з соняшниковою олією на борту і був атакований. За яких обставин був атакований, чим саме, складно сказати, оскільки в Українському міністерстві закордонних справ підкреслили, що звинувачення російської пропаганди не мають під собою жодних підстав, є сфабриковані, а ці звинувачення якраз полягали в тому, що це нібито Україна, окрім двох нафтових танкерів, атакувала ще й оцей корабель із соняшниковою олією. Відповідно, Україну такі цілі не цікавлять, і Україна не має відношення до цього епізоду, до цієї атаки. От, власне, цей борт був атакований за 80 миль від турецького узбережжя і рухався саме в напрямку Грузії. На борту перебувало 13 членів екіпажу, вони не постраждали. І запитів про допомогу судно теж не надсилало, тобто цілком ймовірно, що це просто російська інформаційна операція для того, аби звинуватити Україну у подібних атаках і на, власне, судна, які перевозять і інші вантажі, а не тільки нафту. Україну цікавить саме нафтотрафік, так, нафтоперевозка із Росії. І от такі, власне кажучи, танкери, які під санкціями перебувають, вони будуть атаковані, або вони були вже атаковані двічі, щонайменше з українського боку, аби обмежити російські можливості з продажу нафти і нафтопродуктів. Путін, до речі, сильно біситься через ці удари по танкерах. Власне, для російської пропаганди він зробив, російський диктатор, вчора окрему заяву на цю тему. Путін заявив, що, власне кажучи, заходи у відповідь Росія застосує у відповідь, як він каже, хоча Росія перша почала ці удари по цивільних і вантажних суднах, які прямували до українських портів. Таких ракетних ударів було немало. Були також удари і по судну, яке перевозило скраплений газ із Туреччини в Україну, і так само воно було обстріляне росіянами. Маса було таких інцидентів, коли по мирних цивільних кораблях Росія завдавала різноманітних ударів. Тепер росіяни заявляють, і Путін зокрема, що вони будуть реагувати у відповідь, як вони кажуть, на удари по їхніх же ж танкерах нафтових. По-перше, заявив Путін, ми розширимо номенклатуру наших ударів по портових спорудах і кораблях, які заходять в українські порти. Українські порти постійно були атаковані росіянами. І до цих ударів по танкерах, і роками тривають подібні удари по Одесі, по Чорноморську, по Південному. Цієї ночі знову ці удари відбулися. Ну і Путін заявив, що найрадикальніший спосіб реакції з боку Росії – це відрізати Україну від моря. Ну, якби Росія хотіла і могла, не тільки хотіла, але й могла відрізати Україну від моря, це давно би сталося, бо Росія давно намагається це зробити, але безуспішно. Ну і так само російський диктатор пригрозив атакувати танкери країн, які допомагають Україні, якщо такі атаки продовжаться. Тобто Росія, по суті, анонсувала свій морський терор проти танкерів там Великобританії, Франції, не знаю, США, інших союзників України. Тобто фактично будуть діяти, не знаю, як хусити в Червоному морі або що росіяни. Ну і український Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що заяви Путіна свідчать про те, що Путін не прагне закінчити війну, а хоче протилежного, готовий воювати всю зиму, і погрози Путіна насамперед спрямовані на Одесу, на свободу судноплавства в Чорному морі. І, власне кажучи, потрібно робити все можливе і неможливе, аби Москва позбулася таких інструментів і можливостей продовжувати війну і в морі, і на суші, і різними способами.